У садочку новий день. Всім говорим: добрий день, добрий день тобі й мені, всім ми скажем на землі.
Хто це, діти? Так, це родина ведмедів. Жили собі в лісовій хатинці двоє ведмедів та ведмежатко. Тата ведмедя звали Михайло Іванович, маму ведмедицю Настасія Петрівна. А як звали їхнього синочка? Правильно, Михайлик. Як назвати одним словом тата, маму і дитину, коли вони разом? Правильно, сім'я. А ще можна сказати родина. Повторіть, будь ласка, родина. Коли в родині один одному допомагають, не сваряться, про таку сім'ю говорять, що вона дружня. Повторіть, будь ласка, слово дружня. У кожного з вас теж є своя сім'я. Наші пальчики допоможуть розповісти про всіх, хто є в сім'ї.
Оцей пальчик наш дідусь, оцей пальчик баба, оцей пальчик наш татусь, оцей пальчик мама, а цей пальчик я, ось і вся наша сім'я.
Сім'я буває маленька, коли в сім'ї тато, мама і дитина, як у родині трьох ведмедів. А може бути великою, коли є бабуся, дідусь, брати і сестри. Подумайте, як лагідно можна назвати маму. Наприклад, матуся, матінко. А як лагідно можна назвати тата? Так, татусь. А як лагідно можна назвати бабусю? Придумайте, як лагідно можна сказати на дідуся. Наше заняття закінчується. Я пропоную сьогодні подарувати вдома своїм рідним лагідні та добрі слова. До побачення, до нових зустрічей!